Не знаю, як ви, а я змерзлюх такий, що от зараз е, холоду аж боюся. Ну і вдягаюся відповідно до погоди, але обличчя – це єдина частина нашого тіла, котра і взимку, і в дуже сильний холод залишається незахищеною. На руки ми вдягаємо рукавиці, все тіло наше одягнене, а обличчя лишається е, зовні і незахищене. А ще є люди, котрі мають алергію на холод, і обличчя може покриватися такими е, червоними плямами. Буває, що і прищі від холоду вискакують, а буває, що аж сухими такими плямами покривається обличчя. І тому я для себе знайшла захист від холоду. Отакий, коли я виходжу з дому, під макіяж, під тональний крем, я е, наношу праймер. Подивіться, це такий, такий силіконовий, не знаю, о, може на темному, о, бачите, булючка така, прозорий силіконовий такий крем, який е, я наношу на шкіру обличчя перед нанесенням тонального крему. Ну, звичайно, що він ще має такі косметичні властивості, ем, шкіра стає гладшою, закриваються дрібні такі якісь там ямочки, дрібні зморшки, економиться тональний крем і, звичайно, що макіяж тримається краще, але ще оцей праймер захищає шкіру від холоду, від вітру, від неприємних відчуттів від цієї холодної пори року. Тому мене рятує оцей праймер. Як ви рятуєтеся? Я звертаюся до тих, хто таки також боїться холоду і з таким аж острахом його чекає і зустрічає.